Всім привіт! Мене звати аніматор Христина зі спільноти аніматорів «СКАРБ». Сьогодні хочу вам запропонувати зіграти цікаву гру під назвою «Король». Першим вашим завданням буде вибрати ведучого, який і буде королем. У кожного короля є спадкоємці, яким він дає завдання. Для початку усі спадкоємці стають у рівну лінію, а король стає від них на певну відстань. Тоді король готовий віддавати свої накази. Їх є декілька. Можуть бути ось такі. Перший – це гігант. Другий – це ліліпут. Третій – гномики. Четвертий – чашечка. П'ятий – диван. І шостий – це стріла. Перед тим, як віддати наказ, король має озвучити, скільки раз спадкоємець повинен це виконати. Коли він озвучує свій наказ, спадкоємець повинен запитати, чи «а можна?». І коли король відповідає «можна», тоді він починає його виконувати. Якщо ж спадкоємець забуває попросити дозволу у короля, він повинен вертатися на сам початок. Виграє той, хто перший дійде до короля. І саме він стає наступним королем. Ну а зараз давайте зіграємо. Софія. Три гномики.
А можна?
Можна. Настя. Один гігант. Не дозволено. Софія. Одна чашечка.
А можна?
Можна.
Настя. Стріла.
А можна?
Можна. Стоп. Софія. Один диван.
А можна?
Можна. Ти наступний король. Пропонуємо вам тепер зіграти це зі своїми друзями.